Ранкові пригоди маленького хлопчика. Дар'яне, а що ти робиш?
Выгружаю песок.
Вигружаєш пісок? В тебе утворилася велика яма? Вивантажуйте ваш автомобіль. Багато прийдеться привезти сюди причепів піску. А де ви його берете? З тракт.
Вот туда.
Поїхали, покажеш.
Это моє будівництво. Мне строители помогают. Я выгружаю в яму. Коли я поехал, строители. Ай. И потом, коли я їхав, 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 і коли мене хтось схопив, я вернувся. А коли я їхав, їхав, я потім стояв. Хто-то
Їде, їде тракторець. Ти їдеш на кар'єр? Дар'ян їде на кар'єр.
Ні, я їду до строителей.
Правильно, це будівничий кар'єр. В нас тут є пісок на будівничому кар'єрі. Добрий день.
Добрий день. Я хочу купити піска.
Добре. Скажіть, будь ласка, вам сухий пісок чи вологий?
Этот сухий.
Вам з цієї кучі чи з цієї?
Цієї.
Добре. Навантажуємо. Уть. Уть. Вас завантажено.
Допоможіть.
Допоможіть. Полетів. Пісок мамі в очі. Вивантажуємо кар'єр. Підготовка кар'єру до наступних клієнтів. Нам потрібна велика гора піску. В нас багато запитів і багато покупців.
І тут прийшов шеф і свариться. Навіщо ви мішаєте вологий пісок із сухим? Це знижує вартість нашого піску. Змінити навантажувача. Добре, добре. Ладнати третю велику гору сухого піску. Три гори. Покупців немає. Покупці, ви де? Їде, їде тракторець покупати наш пісок. Ну що, три ходки зробив. Скільки ще оце витерпить навантажувати пісок наш Дар'ян? Увідемо.